Показую наші покупки. <laughs> Покупки вихідного дня. Купили хліб барвистий, барвистий, різаний, двісті сімдесят п'ять грам ось такий. До тринадцятого дванадцятого треба його вжити. Коштує він дев'ять шістдесят. Так, купили ще отакі ковбаски. Віка хоче е, зробити піцу. Дуже дорого, сто шістдесят грам, і коштують вони сімдесят гривень дев'яносто копійок. Так, далі взяли отакий сир. Це теж до піци. двісті грам. І коштує п'ятдесят гривень сорок копійок. І ще взяли, ось зараз щось загубила, мандарини. Тут навіть більше, ніж півтора кілограма. Ось такий зараз. Так, кілограм п'ятсот дев'яносто грам по шістдесят чотири гривни дев'яносто дев'ять копійок на сто три гривни тридцять три копійки. Ще купили от такий сир вершковий, м'який, класичний, шістдесятипроцентний, сто сімдесят п'ять грам і коштує п'ятдесят одну гривну дев'яносто копійок. Далі взяла Віка для себе колу літрову, як завжди, ось таку. І кола коштує двадцять вісім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Ну, все дорожчає, що ти зробиш. Так, я щось тут не поміщаюся. Так, для піци ще взяли трішки грибочків. сто сімдесят вісім грам печериці по вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок на шістнадцять гривень і дві копійки. Так, і ще взяли один томат. Томат сто шістдесят вісім грам один, почти двісті, нічого собі. Так, по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять теж, на десять гривень дев'яносто дві копійки. Ну, як по грошах, то не дуже, ось такий, ну, важкенький. Ось такі покупочки вихідного дня у нас були. І я спішила зняти, тому що зараз у нас вимкнуть світло і буде темно.